П'ятниця, 7 березня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо! 10 ворожих цілей знищили сили ППО на Хмельниччині в ніч на п'ятницю. Ворог атакував Україну ракетами та шахедами. Внаслідок падіння уламків сталося займання сухої рослинності на відкритій території у Кам'янець-Подільському районі. Інформації щодо постраждалих та руйнувань не надходило, повідомили в обласній військовій адміністрації. У повітряних силах звітують, загалом в українському небі було понад 260 ворожих цілей. Наші захисники збили 34 ракети та 100 шахедів. Ще 86 безпілотників були локаційно втрачені. Окупанти атакували енергетичну та газову інфраструктуру. Хмельничани провели в останню земну дорогу героя Юрія Літвінова. Чин прощання із захисником відбувся сьогодні у Свято-Георгіївському храмі. Чоловік народився у Хмельницькому, навчався у політехнічному коледжі і здобув професію механіка. У місті жив разом із сім'єю. Заради їхнього щасливого майбутнього вирішив вступити у лави ЗСУ у 2023 році, розповіла донька бійця. Юрій Літвінов планував розмінувати Україну після закінчення війни, однак не встиг. 28 лютого 2025 року він загинув внаслідок ДТП на Запорізькому напрямку. У героя залишились дружина, четверо дітей та сестра. Вічний спочинок герой знайшов на кладовищі у мікрорайоні Ракове. Йому назавжди 52 роки.
Я коли взнала, що він пішов на війну, я дуже злякалась, я дуже за нього переживала. Але з його історії я зрозуміла, що він справді робив максимально все для того, щоб він більше не хвилювався за країну, він не хвилювався за дім, він пішов на війну заради сім'ї.
Завжди відповідальним, завжди дуже веселим. І те, чим він завжди так мене підманював, тим, що він завжди знаходив вихід із будь-якої ситуації. Як близька для нього людина, звісно, я запитала: ну, Юр, чому, який мотив? І він мені сказав, що розумієш, якщо мене не буде там, вони будуть тут.
Старався зробити так, щоб менше, каже, хлопцям нагрузку на руки, якісь технології пробував. В сапьори рвався від нас.
Да. То його не брали, а це якось перевівся.
Пішов в сапьори.
І пішов в сапьори, і там зараз вже на то время, коли вже перейшов вже в сапьори, то він вже все хотів, як можна сказати, після закінчення війни розмінірувати всю Україну.
Юра в моїх очах герой, тому що він не побоявся поміняти своє життя на наше.
Через суттєве потепління у Хмельницькому обмежують подачу тепла. Про це повідомили в департаменті інфраструктури міста. Опалювати нині продовжують дитячі садочки та медзаклади. У разі пониження температури повітря централізоване теплопостачання в житлові будинки відновлять.
Маємо вже другий день температуру в день 18 градусів тепла, трішки холодніше, звичайно, вночі, але такий температурний графік дозволяє тимчасово обмежити постачання тепла в житлові будинки. Звичайно, метою цьому є економія природнього газу, ну і, звичайно, зменшення потенційне платіжки за тепло. В садочки і в лікарняні заклади тепло продовжує постачатися, і там, відповідно, тепло відбиратимуть за потреби. А далі будемо моніторити температурний графік. Якщо відбудеться похолодання, то тепловики відновлять теплопостачання. Якщо ми будемо бачити по температурних графіках, що в будівлях стає холодніше, ніж там плюс 18, то тоді його вімкнемо. Як показує досвід, ще повертається трішки холоди на кінець березня, тому цілком можливо, що ми знову його відновимо. Але сподіваємося, що буде тепло і зможемо економити газ, зменшувати платіжки.
Масштабування бізнесу від стратегії до результату. Навчальний інтенсив із такою назвою відбувся сьогодні у Хмельницькому. Він об'єднав майже 60 підприємців. Своїми історіями успіху ділились хмельницькі бізнесмени. Учасники інтенсиву мали можливість дізнатися, як від ідеї масштабувати бізнес до великої мережі, про електронну комерцію та вибір системи оподаткування.
Маємо вже другий інтенсив цього року. Я, власне, зазначав, що завдання у нас на цей рік 8 подібних інтенсивів провести. Тематику вишуковуємо дуже різну, ну і тематику ми отримуємо саме від бізнесу. Ми готуємо той інтенсив, який найбільш саме цікавий тим, хто їх відвідує. Хмельницький бізнес, і, власне, весь український бізнес зараз працює в надзвичайно, надзвичайно складних умовах. Навіть сьогодні, да, ми трішечки затримали початок у зв'язку з повітряною тривогою, але тим не менше, незважаючи ні на що, і заходи відбуваються, і бізнес працює. Я щиро дякую тому бізнесу, який залишився в Україні, який залишився в Хмельницькому, який не просто виживає, а думає про розвиток, про масштабування, приходить на подібні заходи.
Я перш за все мати трьох дітей, а вже в останню чергу лікар і приватний підприємець. Я зацікавлена в тому, щоб наша країна ставала сильною. Я вчу цьому своїх дітей, і я розумію, що прозорий бізнес, прозоре ведення бізнесу – це сильна країна, це сильна економіка, це те, що допомагає і нам, і нашим хлопцям, які захищають нас на сході країни від цього повномасштабного вторгнення. І це те, що дасть перспективу гарного життя моїм дітям.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. Цикл заходів під такою назвою готують у Народному домі просвіти до 211-річчя від дня народження Тараса Шевченка. Хмельничан запрошують на виставку картин, присвячених творчості Великого Кобзаря, які створили учні Хмельницької художньої школи. Експонуватиметься вона у Народному домі від сьогодні, 7 березня, та впродовж наступного тижня. Вхід вільний. Також у програмі заходів низка інформаційно-просвітницьких зустрічей. Подробиці далі. У холі Народного дому просвіти відкрили виставку картин учнів Хмельницької художньої школи. Вона присвячена творчості українського поета, художника Тараса Шевченка. В експозиції більше 10 малюнків. Триватиме виставка до 14 березня.
Виставка направду дуже цікава. Наймолодшому художнику 8 років. Подивіться, яка прекрасна робота. Сичі в гаю перекликались. Кожна робота по-своєму дуже цікава і оригінальна.
Цьогоріч 9 березня минає 211 років від дня народження Кобзаря, а 10 березня – 164-та річниця його смерті. За свої 47 років Тарас Шевченко написав близько 240 творів, створив понад 1300 картин, пейзажів і гравюр. Його творчість і зараз надихає безліч митців та поетів.
Шевченківські дні для Хмельницької міської просвіти – це щорічне велике свято. Всі цьогорічні заходи у нас об'єднані Шевченковим словом, Борітеся, поборете. Вам Бог помагає.
Традиційно у ці дні у Народному домі відбудеться й низка інформаційно-просвітницьких зустрічей, у тому числі школярами та вихованцями військового ліцею Державної прикордонної служби України.
Ми будемо розповідати про те, як Тараса Шевченка шанує весь світ. Тарас Шевченко у пам'яті поколінь. Наступного дня ми будемо приймати поліцейські нашого обласного центру. З ними ми будемо говорити творчість Тараса Шевченка, яка, на превеликий жаль, ігнорується шкільними програмами. Це буде запис відео містерії Шевченка «Великий льох» і християнські мотиви у творчості Тараса Шевченка.
Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста. Молодіжний центр кличе учнів 9-10 класів на тематичний квест «Молодь пам'ятає Шухевича». Серед завдань буде проходження низки практичних військово-патріотичних локацій у дендропарку Поділля. Захід відбудеться 14 березня. Реєстрація обов'язкова за посиланням на офіційному сайті міської ради або на сторінках центру у соціальних мережах. Понад 150 звернень і пропозицій зібрав у перший день чат-бот для українських вчителів. Аналог телефону довіри для педагогів, котрі прагнуть змін, запустили в мережі Гончаренко-центрів 3 березня. Окрім скарг і запитів, чат-бот пропонує корисні ресурси та безоплатні курси для освітян. Знайти його можна у соцмережах за хештегом «Вчителі теж воїни».
Чат-бот, він собою представляє таку як гарячу лінію, лінію довіри для вчителів. За перший день ми отримали 150 звернень. Самі такі, можна сказати, популярні питання, які хочуть вчителі чути, це зарплата. Коли буде підвищення зарплати? Тобто це саме болюча тема. Також є вже випадки, де описується дискримінація на робочих місцях, але це не в Хмельницькому. Ми не розголошуємо дані вчителів, якщо самі вчителі не бажають їх розголошувати. Тобто дані вони будуть анонімними. Ми присутні в Instagram, в Telegram, ми присутні також в Facebook. В наших новинах ви можете знайти допис про чат-бот і вийти на нього. Там є, наприклад, корисні ресурси для вчителів. Ми збираємо таку скарбничку ресурсів, кожен вчитель може зайти, подивитися, починаючи від контактів психологічної допомоги, закінчуючи курсами англійської, курсами медіаграмотності. Наприклад, збираємо ми також цікаві матеріали для проведення уроків, позакласних навчань. Вчителі запропонували також додати в наш чат-бот події для вчителів. Я трошечки заспойлю, ми вже готуємо деякі такі от події для вчителів, які будуть відбуватися в наших Гончаренко-центрах.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимось!